Чесний відеоогляд на теплу підлогу від компанії ZUBR. Погнали! Що я можу сказати? Красива, тверда, гарна синя коробка з кольорами стяга України. Жовто-сині присутні. Всередині у нас є інструкція, а також сам, сам кабель теплої підлоги. З коробкою нічого цікавого. А от кабель, насправді, товщина його насправді дуже крута. Ви можете цього не бачити, але він прям тонкий. При тому, що тут двохшарова ізоляція. Сам холодний кінець є мідним, що є дуже добре, тому що дуже часто використовують саме біметали. Є додаткова жила на заземлення, от, видно її. У нас тут двадцять п'ять метрів кабеля, я вам кажу, це дуже компактний класний кабель. А також його опір у нас сто двадцять і сімнадцять ватт на метр, що є доволі непогано, саме якщо враховуючи габарити цього, цього кабеля. Кабель виготовлений в Європі за сучасними стандартами європейськими, тобто він виготовляється не в Україні, він виготовляється в Європі. От. Це дуже круто. От. Сама компанія ZUBR нам всім дуже знаменита, що є також великим плюсом, тому що на ринку є багато аналогів, так, але вони, ну, безіменні. Я їх, наприклад, не знаю. А наступне відео буде з монтажом. До речі, тут дуже крута муфта. От. Оце ось муфта з переходу від гарячого кабелю до холодного кінця, який йде у нас під розетник. Він доволі жорсткого з'єднання, що є дуже добре, а також ізоляція. Тут я бачу, вона подвійна, що є дуже класно, так як саме проблема в усіх теплих нагрівальних кабелів, саме ось ця муфта, вона інколи може погано себе поводити, наприклад, да, розходитися, з'єднуватися, ну або нагріватися. Тут прям, ну от, можете побачити товщину самої муфти і самого кабеля, ну і холодного кінця. Це доволі класно. От. Будемо монтажити і покажемо відео вже під час монтажу його. З вами була компанія «Електромонтаж з нуля», а також нагрівальний електричний кабель від компанії ZUBR.